Мрієш про власний бізнес, але не знаєш, скільки коштів тобі потрібно для старту? Зараз я тобі про це розповім. Я власник ландшафтної компанії, тому з радістю тобі допоможу в цьому. Припустимо, ти хочеш відкрити власну справу надання послуг в ландшафтній сфері. Перш за все, тобі варто буде мати автомобіль. Нехай це буде бюджетний, нехай це буде дешевий, не завжди практичний, але він буде твій. Він буде тобі допомагати у доставці обладнання, доставці робочої сили, ну і відповідно надання ландшафтних послуг. У мене, для прикладу, перший автомобіль був «Ласточка» білого кольору четвірка. Далі пропоную вам розділити обладнання та інструмент на три класи. Це мінімум, базовий і максимум. Приблизно з такого набору інструментів починав я. Розпочнемо з мінімального. Це те, що потрібно безпосередньо для виконання робіт. Обов'язково, перш за все, потрібна рулетка. Буду показувати на складі, тому що на вулиці сніг і мороз, холод. Ось базовий набір інструментів, який необхідний для старту. Лопата, граблі, ніж для різання рулонного газону, відро, сівалка і каток. Обов'язково необхідно мати садову тачку. Це все виходячи з того, яка буде технологічна карта робіт, якими ви будете займатися. Ну, я би радив спочатку робити об'єкти без автоматичного поливу, якщо у вас немає досвіду. Далі, припустимо, ви почали монтувати автоматичні поливи. І я ж повторююсь, це мінімум, який потрібен для початку робіт. Це перфоратор. Ще класно, якщо у вас буде шуруповерт, просверлювати труби. Далі в нас для знімання ізоляції з дротів ось такий приспособа дуже хороша. Ну і потім, якщо це вперше ваші системи автоматичного поливу ви будете робити, то варто використовувати ліпше ось такі муфти і намагатися все виконувати там повороти, врізки і так далі через поліетиленову трубу і ось такі з'єднання. Але потім ви прийдете до того, що вам потрібен ось такий паяльник, такий ніж, для того, щоб виконувати це із ось таких труб паячних. Набагато гарніше виглядає воно, компактніше. Якщо ви навчитеся правильно все це паяти, воно буде дуже-дуже надовго і дуже гарно. Ну, звісно, це мінімальний набір, але далі можуть йти там, для прикладу, фен будівельний для того, щоб капельну трубку надівати і так далі, і так далі. А зараз вам покажу, який базовий має бути набір інструментів. Це коли ви до мінімального додаєте ще інший інструмент. Ну, все логічно. Ви купили інструмент мінімальний, він у вас залишається. І починаєте докуповувати собі інструменти. Набір стандарт або базовий – це уже те, що необхідно для повноцінної роботи із створенням Ландшафтного дизайну і доглядом за ділянкою. Перш за все, це те, що було до цього. Плюс додається високоріз, у нас він Fiskars, пилосос Gardena, кущоріз, Husqvarna, такий ручний кущоріз, ножниці, високоріз, оприскувач, зараз я ще покажу, ножовка, можуть сікатори бути. Не обов'язково це зараз буде АРС, да, як в даному випадку. Можливо, у вас буде ось такий ще доподобний, але необхідно, щоб він був, щоб ви могли підрізати, підрівнювати і доглядати за садом. Обов'язково також має бути скарифікатор-аератор. Далі газонокосарка. Ну, бажано брати, ми ось використовуємо Husqvarna, ми нею задоволені цілком і повністю. Smart Rain дуже хороший планувальник ґрунту. Можна і граблями, але цим краще. Звісно, оприскувач, мотооприскувач, мотоблок, у нас він ось такий. І по три фрези на кожній осі. Компресор Hyundai 3080V для того, щоб ви могли видувати, консервувати на зиму автоматичні поливи. Також необхідно мати трімер. Також до базового можна віднести наявність в компанії бензопили, зарядної станції, фена будівельного, болгарки, бочкового перфоратора. Ну і бажано, щоб зразу було сверло на 25, на 32. Це полегшує при монтажі автоматичного поливу десь вибити бордюра чи стіну пробити. І наступний набір інструментів у нас виходить максимальний. Це те, що вам дозволяє більш професійніше надавати послуги. До пакету максимум, да, можна віднести віброплиту. У нас вона на 80 кілограмів. В даному випадку можна не зупинятися і більше розширюватися. Таким чином у вас не буде максимум як такий. Тобто, от ви маєте там гілкоподрібнювач, ви маєте там екскаватора, ви маєте, ну і далі ви можете розвиватись і надавати послуги безпосередньо уже більш глибше, більш ширше. Вивозити, завозити ґрунт, вирівнювати екскаватором, навантажувати, розвантажувати, доставляти і так далі. Немає межі досягання максимуму. Можливо, потім якась із гілок вашої роботи вийде на новий рівень і буде окремим бізнесом. Весь необхідний інструмент я вам і обладнання показав. Це не означає, що в нас він лише такий і іншого немає. Асортимент великий, і у вас він може бути теж так само різноманітний. Що ж по вартості, я вам зараз розповім, скільки буде коштувати кожен пакет обладнання і інструментів коштувати, але не враховуючи автомобіль. Отже, мінімальний пакет Обладнання інструментів, але я буду говорити зараз про свій приклад. Да, там, грубо кажучи, дві лопати Fiskars, відро і все інше. Не будемо брати, що лопати можуть використовуватися із дерев'яними ручками, вони будуть значно дешевшими. Тому зараз я вам покажу приблизна вартість по мінімальному пакету обладнання, базовий пакет обладнання, ну і максимальний, комфортний, можна так назвати. Але максимальної межі не існує. Тому старайся, вкладайся, працюй, в тебе обов'язково все вдасться. Піраміди теж не зразу будувалися, і в тебе все вдасться. Працюй наполегливо, віддавайся повністю, старайся, і лише твоє старання допоможе тобі збудувати хорошу, успішну компанію. Щастя тобі!